Христос народився. Давайте поговоримо про послання Матвія, розділ п'ятий і <clears throat> двадцять один двадцять шість. Не гнівайтесь на свого ближнього. Ви чули, що було стародавнім наказано: не вбивай, а хто вб'є, підпадає судові. А я <clears throat> вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. Тобто, якщо ми вже гніваємося і в своєму серці і розумі вже щось подумали на свого брата, ми вже підпадаємо судові і не потрібно навіть вбивати. А хто скаже на брата свого рака, підпадає Верховному суді, а хто скаже дурний, підпадає геєні огняній. Тобто, це означає нікчемний, там, ледащий, пустий і так далі. Тобто, якщо ми навіть це подумали, це ми вже згрішили. Тому, <clears throat> коли принесеш ти до жертівника свого дара, та тут і згадаєш, що брат твій щось має на тебе, залиши отут дара свого перед жертівником і піди примирися перше з братом своїм, і тоді повертайся і принось свого дара. Тобто ми повинні перше помиритися з братом, так як і є наша молитва «Отче наш», прости нам гріхи наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Ми повинні простити нашого брата за все, що б він не зробив, простити. Бог не каже там <clears throat> полюбити ворога за те, що він вбив твою дитину, чи ще він каже, прости її і молися за нього. Зі своїм супротивником швидко мирися, доки з ним не, <clears throat> з ним на дорозі ще ти, щоб тебе супротивник судді не віддав, а суддя, щоб прислужникові тебе не передав, і щоб тебе до в'язниці не вкинули. По правді кажу тобі, не вийдеш із звідти, поки не віддаси ти й останнього шеляга. Тобто монета. І ми бачимо, що ми <clears throat> взагалі ні в думці, ні в серці ми не повинні гніватись на свого ближнього, а не то, що вбивати. Тому амінь.